Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста двадцять три. Знайдіть число, обернене до різниці чисел вісім цілих і три четвертих та сім цілих і п'ять шостих. Отже, спочатку треба знайти різницю двох мішаних чисел. І ми бачимо, що знаменники дробових частин різні. Отже, спочатку треба звести до спільного знаменника. Яке число ділиться націло і на шість, і на чотири? Будемо підбирати. шість ділиться націло на чотири, ви скажете ні. Збільшуємо шість вдвічі. дванадцять ділиться націло на чотири? Так. Отже, дванадцять майбутній спільний знаменник. дванадцять ділю на чотири, доповняльний множник три. Далі. дванадцять ділю на шість, доповняльний множник два. Тепер нам треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо вісім цілих і дев'ять дванадцятих мінус сім цілих і десять дванадцятих. І тут ви бачите, що ваше зменшуване не готове до віднімання, так як чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. І що тут треба робити? Треба якимось чином збільшити чисельник, так? Як ми це робимо? Дивіться, вісім цілих це сім плюс один. І тому я запишу сім плюс одна ціла і дев'ять дванадцятих. І потім за умовою мінус сім цілих і десять дванадцятих. Далі я пишу дорівнює. Потім нам треба буде перетворити оце мішане число в неправильний дріб. Я пишу сім цілих плюс і перетворюємо. один помножити на дванадцять буде дванадцять. дванадцять плюс дев'ять буде двадцять один. двадцять один пишемо в чисельник, а знаменник дванадцять просто переписали. І далі за умовою мінус сім цілих і десять дванадцятих.
Далі додаю сім цілих та двадцять одну дванадцяту. Дивіться, що в мене виходить. сім цілих двадцять одна дванадцята мінус сім цілих десять дванадцятих. От тепер моє зменшуване готове до віднімання. Чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника. Ну що, віднімаємо? сім цілих мінус сім цілих нема цілих. Далі дробова рисочка, знаменник переписали, а в чисельнику двадцять один мінус десять. одинадцять. І ми знайшли різницю чисел одинадцять дванадцятих. А нам треба знайти число обернене до одинадцяти дванадцятих. Це буде що? Яке число? дванадцять одинадцятих. Ми перевернули цей дріб. І сказати відповідь от так от у вигляді неправильного дробу буде некрасиво. Тому перетворюю тепер у мішане число. Питання. одинадцять. Скільки разів вміститься в дванадцяти? Ви скажете один раз. Знаменник переписали далі. один помножити на одинадцять буде одинадцять. Скільки не вистачає до дванадцяти? Ви скажете один. Все. Обернене число одна ціла і одна одинадцята. Наступне. Нам треба знайти число обернене добутку чисел одна ціла і одна п'ятнадцята та п'ять шістнадцятих. Давайте запишемо добуток цих чисел. І перед тим, як починати множити, мені треба перетворити мішане число у неправильний дріб. один помножити на п'ятнадцять буде п'ятнадцять. п'ятнадцять додати один буде шістнадцять. Пишу шістнадцять чисельник, п'ятнадцять знаменник. Помножити на п'ять шістнадцятих. Як помножити дві дроби? Треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Запишемо в чисельнику шістнадцять помножити на п'ять, в знаменнику п'ятнадцять помножити на шістнадцять. І цей дріб треба скоротити на шістнадцять та на п'ять. Що у нас залишається? В чисельнику один, в знаменнику три, отже, добуток чисел дорівнює одна третя. А нам треба знайти число обернене до однієї третьої. Це буде три перших. А давайте покажемо, що число обернене до однієї третьої це буде число три перших, а три перших це те саме, що три. І запишу обернене число три.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!